Отключают отопление. Ну, как-то одеваемся, вроде держимся, греем чай, купили павербанки. Купила одну лампу, чтобы свет поддерживал. Теперь он купила сегодня еще вторую, ту на 3 часа, эту на 3 часа. Ну, и как-то держаться надо. Ну, слава богу, мы ж Харьков, мы Украина. Это самое главное, что мы еще в Украине и Харьков. И что Харьков не сдадут тоже.
У нас печка электрическая. Ну, поставили, мне дети с дачи привезли, поставили баллон и в двухконфорную такой таганок. Вот это так адаптуемся. А все остальное ловим, чтобы телефон зарядить, ловим світло. И так, ну, висит, конечно, эта лампочка аккумуляторная на кухне. И все, вся адаптация. Ну, тепло, слава богу, у нас есть.
Живемо, да і все, питаємося пережити. Ждемо тепла побільше.
А опалення вимикають часто?
Його немає взагалі. Труби такі комнатної температури і все. Ну, адаптувалися, що купили.
Як грієтеся?
Купили комфорку на цю плиту комфорочну з цими з газовими балонами і все, вже можна щось приготувати та і все. Ну, так. Частіше, як припадає, що після роботи приїжджаєш, вже світло є, вже все працює, можна, в принципі, включити обогріватель і чайник, купатися.
Я сама з Києва, ну, приїхала, зараз гріюся в Харкові, можна сказати, в батьків. А взагалі ми спимо під чотирма одіялами з теплими бутилочками, а при можливості вмикаємо всі електроприлади, там, коли дають на 2-3 години.
Опалення не зовсім вимикають, а батареї тепленькі, так що вони не замерзають. По можливості на газу чай зігріємо, якщо світла немає. Газ, слава Богу, є у нас. Ми розуміємо, які зараз умови, так що вижимаємо як можемо.